Багаторічна мрія легкоатлетів міста та всієї Прилуцької громади – осередок розвитку спорту та активного дозвілля. Тут починали тренуватися майбутні чемпіони України та світу, параолімпійці, олімпійські призери, майстри спорту. Завдяки успіхам спортсменів про місто Прилуки дізнавалися не лише в Україні, а й далеко за кордоном. двадцять сьомого листопада офіційно відкрили спортивний комплекс на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Бігові доріжки, зони для стрибків та метання, тренувальні майданчики з новим поліуретановим покриттям. Будівництво тривало майже три місяці. Роботи профінансувала Прилуцька міська рада. дванадцять мільйонів гривень вклали у розвиток легкоатлетів міста. Оновлення спортивного ядра – це ще один крок до вдосконалення школи. Напрямок, який активно підтримують прилуцький міський голова Ольга Попенко, команда міської ради, меценати та тренерський склад спортивної школи.
Сьогодні у житті дитячо-юнацької спортивної школи особливий день. Ми всі разом з вами, це міська рада, депутатський корпус, це члени виконавчого комітету, адміністрація, весь трудовий колектив цього, цієї, цієї прекрасної установи. Разом вся наша громада і разом, і, треба сказати, за фінансової підтримки народного депутата Бориса Вікторовича Приходька, ми сьогодні зробили з вами найкраще, що ми можемо подарувати нашим дітям. Ми розбудували територію дитячо-юнацької спортивної школи. Це була мрія, мрія не одного року. Але до цього ми йшли системно.
Інфраструктуру тренувальних майданчиків на базі спортивної школи почали розбудовувати ще у дві тисячі сьомому. Саме тоді створили перше футбольне поле зі штучним покриттям. Ця ініціатива належала Миколі Рожку. Колосальну підтримку дитячо-юнацька спортивна школа отримує протягом останніх років. Міський голова Ольга Попенко за підтримки депутатського корпусу спрямовували фінансування на оновлення матеріально-технічної бази головного спортивного центру «Прилук». На сьогодні вже діє три футбольні майданчики. Коштом міста ремонтували зношене покриття на найпершому, з казни фінансували і будівництво ще однієї локації. А до створення третього поля з поліуретановим покриттям долучалися меценати, зокрема народний депутат України Борис Приходько. двадцять сьомого листопада стала реальною ще одна мрія колективу легкоатлетів та тренерів, міського голови, всієї громади. Дитячо-юнацька спортивна школа відтепер має сучасний європейський спортивний комплекс. Це спільний успіх кожного, хто долучився до будівництва, від ідеї до виконання робіт та їх завершення.
Тому сьогодні з великою повагою, з великою любов'ю у серці ми всі, наша територіальна громада буде дякувати усім, хто сьогодні творив, працював, робив, створював все, всі умови для того, щоб школа, дитячо-юнацька спортивна школа Залишалася однією з кращих шкіл нашої держави.
Підвищити рівень спортивної школи та виховати олімпійських чемпіонів з Прилук – це мета, яка відтепер стане досяжною. До облаштування території навколо комплексу також долучився фінансово народний депутат України Борис Приходько.
Це надважлива подія, яка відбулася в місті Прилуки. Чому? Тому що велика частина грошей міського бюджету йде для Збройних сил України, для територіальної оборони, але частина грошей, які залишаються після виплати всіх основних бюджетних призначень, вона використовується на благо міста, в тому числі для ремонту доріг і так далі, і так далі не будемо робити. Але дванадцять мільйонів гривень пішло з міського бюджету на будівництво, я рахую, найдосконаліших бігових доріжок, які є зараз на теренах України. І це, цим треба просто пишатися. В цьому році зробило кардинально великий крок, кардинально, рахую, великий крок для оновлення всього комплексу дитячої юнацької спортивної школи. І в мене буде безмежна вдячність Віктору Миколайовичу за ініціативу. Ви всі знаєте, не так просто пробити ці гроші, це правда. Дуже велика вдячка Ольгі Михайло-, Ольгі Михайлівні за те, що вона відгукнулася і чітко зрозуміла, що це, це потреби людей, це потреби прилучан, це потреби всієї громади. Щира вдячність виконавчому комітету, звичайно ж депутатам, які підтримали це рішення і далі продовжуючи підряднику, який виконував роботи, і іншому підряднику. І, звичайно ж, велика подяка колективу за те, що вони тренують дітей, вони піднімають результати. Тому я буду дуже дякувати всім вам за вашу роботу. Звичайно ж, хочеться побажати всім мирного неба, а вам особисто, як трудовому колективу, тепер чекаємо кращих результатів. <laughs> Бо ви маєте тепер можливості для того, щоб покращити результати.
На стадіоні щоденно тренуються як вихованці школи, так і містяни, закохані у спорт. І якщо відвідувачі дають дитячо-юнацькій спортивній школі життя, то справжнє серце закладу – його колектив. Відкриття легкоатлетичного комплексу – це дійсно свято, що об'єднало тренерів. Адже на цю подію чекали п'ятдесят років.
Мені хочеться сказати те, що була дуже здорова робота зроблена колективом. Особисто хочеться сказати про те, що у нас Дуже великий контакт спортивної школи із міським головою Ольгою Михайловною Попенко. Я скажу, все на сьогоднішній день, яке зроблено, яке зроблено на стадіоні за останні часи, це її ініціатива, її душа, її вкладення фінансове. Я скажу більше, що людина, ну так, у місяць разів два, три або п'ять разів приїжджає на стадіон, дивиться, що тут робиться, і живе цією справою. І ще раз хочу від себе особисто подякувати міському голові, подякувати депутатам міської ради. Хоча в свій час політична ситуація була така, що не всі голосували за цю ідею, яку ми втілили в життя. Хочу подякувати депутату Верховної Ради Борису Вікторовичу. Ми всі завдячуємо Збройним силам України, нашим захисникам, нашим батькам, нашим дідусям, нашим рідним, які захищають нашу Україну і дають можливість отут нам збиратися, дітям тренуватися і мати такі шикарні суперові умови.
Заслужений тренер України Михайло Марченко пропрацював у Прилуцькій ДЮСШ двадцять п'ять років. Сьогодні він тренер членів збірної України з легкої атлетики. Каже, Прилуки завжди були кузнею чемпіонів.
В народі кажуть, площа центральна міська – це серце міста, а стадіон у кожному місті – це обличчя. Ми довго працювали над тим, щоб обличчя міста було, мало європейський вигляд, було гарним. Довго, тому воно й гарне, бо воно очікуване, воно вистрадане і вийшло воно завдяки уважній роботі, стремлінню, щоб воно було таким колективу спортивної школи.
Поважний тренер говорить, навіть у час війни спорт важливий. Тож сьогодні за втілення мрії багатьох поколінь легкоатлетів вдячний всім, хто доклав руку до проведення грандіозної реконструкції.
Я вдячний всім, хто приложив свої руки, ум і серце до того, щоб це було зроблено. Артему Миколайовичу Рожку, що він перший, хто підтримав цю ініціативу і взявся за цю роботу. Він уже з п'ятнадцятого року був спонсором моїх спортсменів, це членів національної збірної команди України. Ми тоді з п'ятнадцятого року готувалися до Олімпійських ігор, шістнадцятого року вже були в мене представники, Ольга Завгородня була кандидатом на участь у цих Олімпійських іграх. І він почав спонсорувати. Найбільше, скажімо, сьогодні я іще у цей час вдячний, це міському голові Ользі Миколаївні Попенко. Я впевнений, що вона знала, що буде, скільки всього буде сказано, некрасивих слів в її сторону. Я знаю, яка йде там е, боротьба у місті, е, за різне, тут дихнути не можна неправильно. Я знав, але людина набралася мужності, я б сказав, навіть це героїчний поступок. Знаючи, що тебе будуть тріпати, будуть бити і зробити отак. Появились гроші, сто мільйонів туди, дванадцять мільйонів сюди.
Вдячний вам і вдячний всім депутатам, які вас підтримали.
Своїми голосами «за» депутати міської ради та міський голова Ольга Попенко підтримали прилучан, спортсменів та дитячо-юнацьку спортивну школу, вихованцями якої було не одне покоління городян.
Мені дуже приємно, що моє життя було пов'язане з даним закладом, тому що я сюди ходив, відвідував його, займався <clears throat> відповідно волейболом. І я хочу побажати, будучи коротко, що ті спортсмени, які зараз нас представляють як місто Прилуки на змаганнях до реконструкції, скажімо так, нашого закладу, щоб вони після реконструкції покращили результати, щоб такі призери збільшились як мінімум вдвоє чи вдвічі. Тому що одна справа бажання, а друга справа можливості і умови, при яких, ну, мають тренуватися спортсмени. Я вважаю, що всі ми разом зробили ті умови, які можуть дати гарний результат.
Тих, хто підтримував і підтримує Прилуцьку дитячо-юнацьку спортивну школу, відзначила міська рада. Міський голова Ольга Попенко передала подяку колективу установи. Це завдяки їх професіоналізму школа за загальнонаціональним рейтингом входить в п'ятірку кращих шкіл України. Подяки міського голови отримали і меценати, що підтримують прилуцький спорт. Почесний громадянин міста Анатолій Мирошниченко та народний депутат Борис Приходько. Також цього дня відзначили вклад прилуцької громади у розвиток спорту не лише міста, але й всієї держави. Відкриття нових бігових доріжок – це знакова подія і для Федерації легкої атлетики України.
В наш важкий час, коли йде повноцінна війна, коли Чернігівська область одна з найбільш потерпілих областей України від російської навали, і тут в цей час в місті Прилуки, а це місце таке, яке Богом намолене місце в легкій атлетиці України, звідси вийшло дуже багато людей, які представляли збірну України і були і членами збірної України, до речі, і зараз учні пана Марченка, шановна нашого тренера. Значить, дуже цікаво, в мене така почесна місія побачити оновлений стадіон. Це оновлення тривало досить довго, але зважаючи на те, що країна у важкій війні, то ви просто зробили всі разом синергічно таку велику подію, що тут буде новий стадіон, який заживе легкоатлетичним життям.
Віце-президент Федерації легкої атлетики України Віктор Гринюк передав подяки дотичним до створення нового спортивного комплексу. Це депутати міської ради Юрій Солорєв, Артем Рожко і Микола Рожко. Також нагородили заслуженого тренера України Михайла Марченка, директора спортивної школи Віктора Харченка. Окремо Федерація легкої атлетики відзначила міського голову Ольгу Попенко.
Поки є така міська голова, то все в Прилуках з легкою атлетикою буде чудово.
Дуже приємно сказати, що сьогодні Я отримала подяку і від колективу, трудового колективу дитячо-юнацької спортивної школи. Дуже приємно мені сказати, що я отримала сьогодні подяку від Федерації легкої атлетики нашої держави. Зрозуміло, що це подяка всій нашій громаді. Були виділені кошти, це кошти місцевого бюджету, це кошти громади. І це говорить про те, що і вся громада підтримує нашу дитячо-юнацьку спортивну школу, яка на сьогодні є кращою серед кращих спортивних шкіл України. Тому, звичайно, що це є ще над чим працювати. Ми будемо допомагати. І на сьогодні приємно ще сказати, що і депутатський корпус розуміє, що ми повинні створювати всі умови для наших діток, бо дітки – наше майбутнє і живемо ми для діток. Тому, перш за все, це величезна подяка нашим захисникам Збройним силам України, які дають можливість нам працювати і створюють такі умови. Ну і, звичайно, подяка всьому колективу дитячо-юнацької спортивної школи і подяка всі, всьому депутатському корпусу, членам виконавчого комітету. І, звичайно, що най, найбільша подяка – це нашій громаді.
Фініш облаштування бігових доріжок дав старт якісному розвитку вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, а вся громада отримала сучасне, комфортне місце для активного дозвілля. двадцять сьомого листопада результат кропіткої роботи оцінювали почесні гості.
Відмічу одне, не тільки від себе, а й від своїх спортсменів, членів національної збірної команди України, майстри спорту, які бачили багато дорожок у світі. Дорожки виконані якісно, одні з кращих в Україні, їх пружність і віддача для бігу значно краща, ніж в багатьох містах нашої України.
В Прилуках на стадіоні я вперше в житті, хоч так об'їздив всю Україну не один раз, і можу сказати, що стадіон достойний, достойного рівня. От, і він абсолютно потрібний такому місту, як Прилуки. Чому? Тому що так вже історично склалося, не знаю, це, чим це викликано, чи чудовою роботою тренерів, чи взагалі загальною якоюсь енергетикою цього міста, але звідси завжди з Чернігівської області, з міста Прилуки виходила велика кількість спортсменів і спортсменок в збірну команду України з легкої атлетики. Думаю, що цей стадіон дуже на часі, він тут потрібний. І Чернігівська область, я думаю, ну, підсилиться абсолютно, тому що з'явився новий чудовий стадіон з чудовим легкоатлетичним покриттям.
Вже встигли випробувати бігові доріжки ті, задля кого їх і створювали – вихованці та тренери.
Сам пробував на цих дорожках пробігти. Це було супер відчуття, тому що ти біжиш, воно аж хочеться бігти.
Це надзвичайно якісні доріжки, це найсучасніше, мабуть, покриття у нашій Чернігівській області, да, мабуть, і в Україні. Це покриття європейського стандарту. Дуже приємно, що це все відбулося, ці, про ці доріжки, які ми мріяли дуже давно. І сьогодні відбулося офіційне, можна сказати, відкриття. І надзвичайно приємно. Дякуємо всім депутатам, дякуємо міському голові. Дуже гарна подія для нашого міста.